Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо тему, яка турбує багатьох батьків. Чому діти все менше люблять читати? І яку роль у цьому відіграють сучасні гаджети? Давайте розберемося разом. Перша причина – це, звісно, гаджети. Сучасні технології настільки розвинулись, що ігри, відео та соціальні мережі в смартфонах і планшетах стали значно привабливішими для дітей, ніж книги. Екрани яскраві, контент динамічний, все швидко змінюється, це миттєво захоплює увагу вашої дитини. Гаджети впливають на здатність дітей концентруватися. Постійні сповіщення, короткі відео, швидкий доступ до інформації формують у дитини звичку до короткочасної уваги. Читання ж вимагає концентрації, терпіння і занурення у текст, що стає вже важче для дітей, звиклих до постійного потоку інформації. Часто діти не бачать сенсу у читанні, бо не відчувають безпосередньої вигоди чи задоволення від цього процесу. Гаджети ж надають миттєву нагороду, лайки, бали в іграх, нові повідомлення, а книги ж потребують більшого часу, щоб віддати своє багатство. Також варто врахувати вплив оточення. Якщо друзі та однолітки постійно говорять про нові ігри, відео чи соціальні мережі, дитина буде відчувати тиск, щоб теж бути в тренді. Книги ж у таких розмовах згадуються значно рідше, що знижує інтерес до читання. Але все не так погано. Щоб повернути дитину до читання, можна скористатися кількома порадами. Обмежте час на гаджети. Встановіть чіткі правила використання гаджетів і дотримуйтесь їх. Зробіть читання цікавим. Обирайте книги та тему, що дійсно цікавлять вашу дитину. Читайте разом. Спільне читання – чудовий спосіб провести разом і показати приклад. Використовуйте технології на користь. Спробуйте електронні книги чи аудіокниги, які можуть стати цікавим компромісом між гаджетами та читанням. Тож, хоча сучасні гаджети і відволікають дітей від читання, це не означає, що ситуація безнадійна. З правильним підходом ви зможете зацікавити читанням дитину і повернути його в повсякденне життя. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і діліться своїми думками у коментарях. До зустрічі у нових відео!